У нас сьогодні різдвяний ранок, і Міша у нас в такому різдвяному светрику з оленями. Збирається сьогодні до бабусі і дідуся в гості, да? Дідіда. У нас тут ігри з коробками, Міша всі подіставав. <laughs> От смішнюлька. І казав, що це тунель під ялинкою там повзав. Тунель, Міш, у тебе там був? Тунель? Він каже, тнда. Тунель? Да? Покажеш мамі, як ти там лазив? А ну давай. <laughs> Ти полежати вирішив, ти мій хороший. <laughs> Зручно тобі, синок? Да? Зручно, но я рада. Іди дивись, подарунок тут. Подаруночок. Будеш брати? Ану, діставай, відкривай. Давай, мама допоможе. Давай отак. Оп. І Мафін прийшов дивитись твій подаруночок. Відкриваємо. Рви обгортку. Рви. Будеш рвати? А так.
Чудово справляється.
Такий <laughs> чудово. О, вау, Міш! Це книжка нова. А, читати? Ну давай. Вау! Боже, хто там, Міш, лисичка? Це про лисичку книжечка. Одразу читати. Будемо зараз читати, так? Ой, ой, клас, у нас же з цієї серії є про котика. Да? Мяу. А ну дивись, лисичка. Зимове диво. Лисичка. Да? Міша буде зараз малювати листівки нашим рідним, да? Давай, тримай. Дивись, які тут гарні в тебе малюнки. Я тут роздрукувала з побажаннями різні малюночки. Зараз, Мішенька, давай мама дістане тобі фломастери, будеш малювати. А це наш, до речі, бодік для малювання. <laughs> Зелений тобі. Будеш зеленим дракончика малювати? До речі, цей столик дуже легко витирається потім від маркерів, і Мафіну тут цікаво. Давай мама буде тримати, а ти малюй. Малюй. Отак. От молодець. Дракончик, дивись. Дракончик. Тут ще хочеш помалювати, так? Добре. Угу. Молодець. Давай ще тут помалюємо. Давай хрещеному. Розфарбовуй хрещеному малюночок. Отак. <laughs> А салатовий дати тепер? Тримай салатовий. Давай мамі зелений, на, салатовий. Давай мамі зелений. Двома будеш? Давай двома.
З двох рук, боже, художник. <laughs> Давай ще якийсь колір візьмемо, давай. Раз у нас тут вже такий арт. Це хто? Ельф? Ми сьогодні тільки два малюнки намалювали. Ельфа і динозавра. Ось. Ельф. Ось що в нас вийшло. <laughs> Завтра будемо домальовувати, але Міша весь в цих маркерах. Да? Весь. Зараз підемо митись. Да, пінгвіна перемалюємо, бо пом'яв. Ельф. І ось покажу вам фломастери. Я так розумію, що є ще якісь на водній основі, які легше змиваються, але у нас ось такі. Доволі зручно йому в ручки їх тримати. А зі стільчика вони взагалі легко змиваються, от дивіться, просто все, і нічого немає. Бо я спочатку плівкою обматувала, але потім зрозуміла, що воно і так класно стирається, бо він повиходив за ту плівку, ну все одно стільчик обмалював, тому довелось витирати, а воно дуже легко витирається. Ми сьогодні взяли наш гвинтокрил з собою на прогулянку. Тут такий вітер, просто, просто кошмар якийсь. Мішу здуває, <laughs> коляску здуває. До цього він тільки вдома грався цією іграшкою. Ще одна у нас є каталочка. А на вулиці якось не дуже возив, бо вона чіплялася оці от за плитки. А зараз вже нормально возить. Вийшли, до речі, відправити ще посилочку. Знов космонавта замовили. Космонавтів у нас більше за все замовляють у вогнику цих проекторів. І я розумію, чому. Обожнюю вигляд на ялиночку у ретровілі зверху. Якось так магічно. Чуєш, потяг десь он їде. Міша сьогодні у нас без настрою. Він спокійний, але без настрою, бо зуби лізуть, слюні течуть до підлоги, вночі трохи температура була. Коротше, якось так. І, відповідно, я не виспалась, і ранок якийсь такий сумбурний був, тому біжимо за кавою. Гуляємо в дворі, Міші наче краще, настрій вже гарний. Ходимо, горобчиків шукаємо, да? Є горобчики? Ням-ням, да, горобчики. Один раз сказала йому, що горобчики ягідки їдять на дереві, бо у нас тут горобина росте. Так тепер кожного разу каже, що ням-ням. Горобчики як роблять, Міш? Ті-ті-ті. <laughs> Пішов шукати горобчиків. А я вперше на майданчику, ну, не на майданчику, а просто в дворі, але сижу. А Міша ходить тут навколо. Це таке вперше, реально <laughs> прикольно. Але то ненадовго. <laughs> Бо містер вже пішов кудись. Міш. І не хоче, <laughs> куку, не хоче вдягати рукавички.
Мамі не можна, ти зачиняєш двері? Мамі не можна туди на спортивний майданчик? Не можна, да? Ку-ку. Чи можна? Можна заходити? Можна? Ні, не можна, ясно. <laughs> От смішнюлька. Ну, хоч настрій краще в нього. Я дуже рада, що він себе добре почуває. Да, вночі була трохи температура, зараз вже немає. Слюні, правда, течуть, ну то таке. Голубів годуємо, а він їх ганяє. <laughs> Взагалі прийшли дивитися на качечок. Але до качечок <laughs> ми поки не дійшли. <laughs> От смішнюлька. У нас ще є один хлібець, Міш. Можемо їм ще один згодувати. Ти куди пішов? Сходи вже побачив, да? Да, вже побачив сходи, пішов. Мамі самій гуль годувати, Міш? Потопав вже. Сходи – це наша любов. Міш, качечок підемо дивитись? Кря-кря, каже. Кря-кря, да. Я. Кря-кря. Як качечки роблять? Кря-кря. Пішли, синочок, там же наша колясочка. Пішли качечок шукати. Качечки там. Пішли шукати качечок. А ось і качечки. Кря-кря. Каже, привіт, кря-кря, ми до вас в гості прийшли. Привіт, махаєш, да? Насправді більше голубів, ніж качечок. От їх тут трошки зовсім. І то озеро замерзло, вони ходять зверху, бідні. Ну, качечок ми не годуємо хлібцями, знаємо, що їх не можна таким годувати, треба зерном якимось. А от голубів погодували. <laughs> Клас! Опа! І ти їм свій хлібець віддав? Все, синок, то вже кака, то вже кушать не можна. Давай тоді ми гулям віддамо. Давай. Давай, гуль. Давай, ні. Все, синок, то вже кака, Міш. Дивись, дивись, зараз всі до тебе прилетять. Міша сьогодні в машинці катається в Новусі. Як тобі, Міш? На машині? Ще добре, ще тато вези. <laughs> Коляска теж з нами.
Що це, Міша? Що це? Купили ананас, взяла картку, щоб він зв'язав картинку з реальністю. Каже анана. Без «С» в кінці. Міш, скажи ананас. Що це, Міш? <laughs> Молодець.
Так, молодець, правильно.
Отак, молодець.
Так, браво, Міша, молодець.
<laughs> Браво, браво! У нас кожного року в дворі сусіди замовляють аніматорів для діток. Цього року в нас Санта та ельфи. Міша теж десь тут з Сашею. Я просто ходила додому за біговелом. Я думала, йому взагалі ще буде не цікаво, але бульбашки йому дуже зайшли. Оце бульбашкове шоу, і Санта з ельфами сподобався також. Так, ну що, час пакувати подаруночки. Так, ну що, першим ділом хочу запакувати подарунок зараз для чоловіка. Це чохол, сумка для макбука. Він хотів її, тому від мене це йому подаруночок. Ну і буду пакувати подарунки Мішки, ну майже тільки Мішки, ще іншим нашим членам родини деякі. Покажу вам одразу, що Міша отримає від Санти. Ось такого дракончика, бо рік дракона, м'ягушний антистрес. Далі пластилін. Міша ще ні разу не пробував ліпити, от будемо з ним займатися. Котенятка, головний подарунок. Котеняточко таке, ну, на батарейках, знаєте, яке лапками отак робить і м'явкає. Він бачив у дівчинки у дворі, коли грався, щось схоже. Йому дуже зайшло, дуже сподобалось. Він, в принципі, у нас дуже котиків любить. У нас пес, Міша любить котиків, ну все як завжди, знаєте, коли у тебе рівне волосся, ти хочеш, щоб воно було хвилясте, коли в тебе хвилясте, хочеш, щоб рівне. <laughs> Оце все. Кісточка для Мафіна. Мафін там спить і не бачить, не піддивляйся. <laughs> Це для Мафіна під ялиночку, звісно. Це пазл від бабусі з дідусем. Але я не знаю, пакувати, не пакувати. Мабуть, ми його заберемо першого числа, ми до них поїдемо, заберемо і хай вони подарують, не знаю. Скоріше за все. І от хрещений передав Міші таку машину. Теж зараз якось запакую, щоб завтра зранку він відкрив ці подаруночки, ну а інші вже не для Мішки. Буду пакувати. Буду пакувати швиденько, поки чоловік з Мішою на вулиці, щоб він не побачив це, Міша не побачив все це. Коротше, мені треба зараз швидко встигнути.
Міша готується до Нового року, набирається сил. Це я, звісно, шуткую. <laughs> Ми його будити не будемо, ясне діло, він ляже собі на нічний сон, як і завжди лягає. От, а ми їдемо погуляти на ВДНГ, поки закінчилась тривога. Не знаю, можливо, встигнемо. Подивимось. Мішуль, іди до мами. Ану, розгонись. Ану, давай, давай. О, клас! Ой, Міша, вибач. Погодували гуль, скормили їм хлібець, залишили трошки для Міші. Боже, як гарно сьогодні. Так сонячно, прям настрій одразу плюс 100. <laughs> Бо зранку в мене його не було. Да, Мішкін? Тато тут. За ручку поведеш тата? Боже, як це мило, я не можу. <laughs> А, клас! Ми тут гусей знайшли. Міш, це гуси. Як роблять гуси? Гуси як роблять? Га-га-га. Да, молодець. <laughs> Запах тут, правда. <laughs> Але гарні. <laughs> Ку-ку, класно? Ну, з'їжджай, з'їжджай. <laughs> Така краса тут. О, ще каже. Ще? <laughs> Сподобалось з'їжджати йому тут. Взагалі тут такий ярмарок невеличкий. І оця просто заворожуюча каруселька. Підемо зараз дивитись. Я думала, може, і Міша покатається, але зараз вживу бачу, що занадто великі там ці коники, і треба його, тримати, це тільки зі мною. Міші дуже цікаво, бо все яскраво, музика грає, але щось він не в ту сторону пішов. <laughs> Ти читаєш там? Танцюємо. Ти танцюєш? <laughs> Міша заворожений.
Динозавра. Запрошуємо вас на виставку «Диносвіт». Місце, де дитя.
<laughs> Ой, клас, обнімашки. Зроби обнімашки, Міш. Зробиш обнімашки сніговичку? <laughs> Дай 5 сніговичку. Отак. <laughs> Тунелі з ялиночок. Мішине улюблене. У нього зараз період любові до тунелей. Він скрізь їх шукає. Це що, Міша? Тнда, каже. <laughs> Клас! Міші так все цікаво. Дуже святкова атмосфера насправді. Таке небо сьогодні гарнюще-гарнюще. Ще пташки літають, клас. І мій улюблений блакитний будиночок. Тут така краса зараз. Подивіться, будиночки, які просто вау. Всередину свічку, я так розумію, можна поставити. І будуть горіти віконця. Клас. Дуже гарні. Тут завжди щось гарне можна <laughs> знайти. Вже темніє і стало ще гарніше, ніж було до цього. А Мішка засинає тут. Таке співпадіння. Я просила чоловіка нещодавно десь замовити чи купити по дорозі десь пончики з БПШ. І ми приїхали сюди, і тут якраз є БПШ. Це просто кайф. І ялиночка тут гарна. Така ж, до речі, як і в минулі роки. Ось сніговички всі одразу, <laughs> з якими Міша тут грався. І каток шикарний з ялиночкою, з сніговиком. Ці гірлянди магічні просто, але Мішки ще рано. Тому, звісно, ми сюди не пішли. Якщо ви думаєте, чи їхати на ВДНГ чи ні, то я щиро раджу. Тут, правда, ну прям казка і новорічний настрій можна отримати, просто приїхавши сюди.
Вже трошки темніє, тому запалили всі гірлянди. Ну, або вони до цього горіли, але їх краще стало видно. І це кайф. А Мішка, до речі, заснув. Зараз підемо вже в машину, будемо їхати додому. Він доспить в машині якраз. Коротше, ну, класно провели ми час і дуже-дуже рада, що ми все ж таки вирішили сюди поїхати.
Чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Купу гроші на рахунки, щоб учення вас шкварчало, срібло злото дзеленчало.
Друзі, хочу привітати вас з Новим роком і побажати, щоб наше спільне з вами бажання, бажання миру, мирного неба, воно збулося. Нарешті вже збулося, дійсно. І хочу сказати вам велике дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви підтримуєте мій канал, що дивитеся мої відео. Для мене це дуже важливо. І знаєте, ніби ви є частинкою мого життя, а я трошечки вашого. І це так приємно усвідомлювати. І зовсім скоро ми з вами знову побачимося, бо вже в середу вийде відео з моєї нової рубрики. Я дуже чекаю цього моменту, тож о 19-й в середу, 3 січня, не пропустіть, будь ласка, на моєму каналі. Буду рада бачити ваші відгуки у коментарях до того відео. На цьому з вами прощаюсь, іду зустрічати Новий рік. Ось наш святковий стіл. Все дуже просто. Замовили суші, я зробила шуба-рол. І ананасик порізаний. Ось так от. Просто, швидко і смачно. Да, Мафін? Тобі нічого не дістанеться. І не проси.